Як працюють німці? Або як ми писали мій Anschreiben на Bewerbungscoaching. Якщо коротко, то дуже повільно. І ви знаєте, я зрозуміла, наскільки повільно вона працює. Вона працює дуже класно. Це жінка з дуже великим досвідом роботи. Дуже толково все вона пояснює і робить. Але робить вона це дуже-дуже повільно. Ну, можливо, це особливість саме цієї жінки, яка відкриває браузер, потім, знаєте, замість того, щоб закрити вкладку, вона закриває повністю вікно, потім заходить, ще раз вводить свої паролі, і так постійно. І от я сиділа і <laughs> розумію, що 3 години йде, ми просто постійно щось загубить, закриває ці вкладки, відкриває знову їх, закриває файли, в яких ми працюємо випадково, заходить знову, їх відкриває і робить. І так далі. І на це уходить дуже багато часу. Виникає якесь таке роздратування, тому що я розумію, що все це можна було зробити в 3 рази швидше. Але окей, я вже пару разів їй, наприклад, підказувала, де файл, якщо вона його не може знайти. Але якщо її щось там запитувати, да, там, а давайте зараз зробимо то, а потім те, то людина починає це дуже нервувати. І да, якщо їх тороплять, вони починають дратуватися. І я б теж дратувалася, да, просто 3 години один файл настільки дотошно вилизувати. Ну, це, знаєте, був для мене тренінг на терплячість. Тому що мені здається, що це дуже типово для німців, як вони працюють. Якщо б навіть подивитися на різні джоб-центри <laughs> або на різні праксиси, да, в яких ми буваємо, там люди теж не поспішають. І це, в принципі, я завжди вважала, що це добре, люди не поспішають, собі повільно і змістовно працюють. Але в деяких випадках це вже починає так дуже-дуже затягуватися. Не можу нічого сказати, вона реально дуже дотошно вилизує кожну буквочку, там два цей пробіл, да, пробіли вона побачить, вона кожну крапочку побачить і відкоригує. Робочий час іде, їй за нього заплатили, а вона не поспішаючи робить собі свою роботу. От. Але я ще сьогодні хотіла розказати про аншрайбен, як же ми його писали. Ви знаєте, от я пам'ятаю з попередніх відео, які я знімала про Bewerbungscoaching, вона, ну, я вам казала, і вона мені казала, що дуже важливо аншрайбен писати під опис кожної позиції. Пишемо вверху листа адресу, на кого ми пишемо, там зазначаємо всі дані, назву вакансії, назву компанії, Ansprechpartner, тобто людина, до якої ми звертаємось. І все це ми підлаштовуємо під кожну позицію, під кожну фірму. Але от, як я казала, через ці машини, які розпізнають наше БВ, ще мене здивувало, що от в листі, як я вам розповідала, пам'ятаєте, в структурі, да, перше речення – це у нас Einleitungssatz, тобто вступне речення. Дуже там часто якийсь стандартний текст. Да? Я з радістю там відправляю свої документи, bewerbe mich, да, на вашу позицію, таку-то та таку-то в вашій фірмі. Такий більш стандартний текст, як вона сказала, він такий дуже сухий і не персоналізований. І як вона його писала, мене трошки здивувало. От вона бере опис позиції і опис компанії. Там, знаєте, якщо ви відкриваєте позицію, там дуже великий опис компанії, ми така класна компанія. І вона орієнтується на якийсь такий шматочок в цьому описі саме компанії. Наприклад, один раз ми відправляли на компанію, яка займається здачею в оренду цих дачних участків, да, таких маленьких. Хто знає, в Німеччині вони не такі, як в Україні, це такий маленький шматочок землі, наприклад, вздовж залізної дороги, на якій ви можете щось садити, є перечень, чого ви можете садити, чого не можете. Житлових будинків там немає, можливо, найбільше, що ви можете там поставити, це якийсь такий вагончик, в якому не можна ночувати. От. І от ця компанія, там було щось описано, що це робоче місце im Grünen, да, тобто в зеленій зоні якійсь. І ось Einleitungssatz, вона саме про це й писала, що працювати im Grünen, ну, серед зелені, да, на природі, das wird für mich eine Freude sein. Ось це буде для мене дуже радісно. Ну, якщо ви також приблизно так пишете Einleitungssatz, то я вас вітаю, тому що мене трошки це здивувало. Я би подумала, що це речення ні про що, <laughs> але саме так вона починала. Тобто брала якийсь такий фрагментик маленький з опису компанії, і з нього робила це Einleitungssatz, перше вступне речення. Або, наприклад, ми відправляли ще в медичну практику, і там, знову ж таки, в описі компанії, звичайно, що вони там пишуть, що здоров'я наших співробітників Mitarbeiter та наших клієнтів Kunden – це для нас дуже важливо. Да? І от в Einleitungssatz вона також починає, копіює ці декілька фраз і пише, що stelle ich im Mittelpunkt, да, там, я ставлю як головну, да, вимогу при виконанні своїх зобов'язань, або якось так. Сформулювала, і тобто знову ж таки вона взяла пару слів, такий маленький кусочок із опису компанії, і в нього зробила перше вступне речення в моєму аншрайбені. Далі, чому я кажу про anschreiben, тому що я бачила серед знайомих, в яких anschreiben майже не дві сторінки з переказом того, що йде в Lebenslauf, тобто в нашому резюме. І, ну, я здогадувалася, що це не дуже коректно так повністю описувати свій досвід, але, можливо, для когось це працює. Я не буду казати правильно, неправильно, просто я бачила, що в мене не так, і вона теж залишала це десь так півсторінки. Зверху в нас ідуть, як на листі, да, адреса компанії, фірми з зазначенням того, хто в нас є Ansprechpartner.
І, до речі, якщо ви навіть в вакансії немає Ansprechpartner, вона брала, відкривала сайт фірми, заходила або у вкладку «Контакти», або «Impressum», це там, де такі юридичні дані компанії, да, і знаходила якесь ім'я, на яке вона потім писала, ну, в цій шапці, адресувала листа. От, якщо це в описі вакансії не зазначено жодного Ansprechpartner. І після цього Einleitungssatz йде такий параграф вже про мій досвід, але знову ж таки, як вона його писала? Вона з опису вакансії виділяла ось ці пункти, які називаються Ihre Aufgaben, да, ваші завдання, задачі. От вона їх скопіювала звідти, ставила в текст і така дивиться. Да. І тобто в цьому параграфі опис досвіду, да, моєї роботи, вона зазначала там, що в мене освіта така-то, але досвід роботи там багато років на таких-то, таких-то посадах, зазначається, увагу приділяється, наприклад, на тих посадах, де я працювала, які мають якесь відношення до цієї фірми. І потім вона там, наприклад, писала, знаєте, це таке речення, в якому ми зазначаємо про свій досвід, але також ми робимо увагу на тому, що ми з радістю einarbeiten, да, напрацюємо, навчимося, пристосуємось до робочих умов, які є там. І для цього в нас є, наприклад, вже якийсь досвід роботи в цій самій сфері. А також, наприклад, якщо досвід в мене був такий різноманітний, то вона таки писала, що я, як я вже в попередньому відео, да, казала, що я привнесу в вашу компанію різносторонній досвід, досвід роботи в таких сферах діяльності, як або як і там такі пунктики були, як хто я вже встигла попрацювати, який досвід маю. Це знову ж таки такий невеличкий параграф з невеличкими пунктами. І в кінці знову ж таки було про те, що я дуже швидко увільюсь в вашу компанію, да, einlernen, да, це як навчитися інтегруватися в компанію, в плані навчитися і перейняти їхні звички, да, і interne Abläufe, процеси, системи, програми і так далі. І останнім, звичайно, реченням зазначається, що буду вдячна за ваш зворотній відгук. Таким чином, це вийшло десь півсторінки, а не дві сторінки. Тобто невеличкий такий текстик, який більш такий оптимізований саме під опис вакансії і, як вона зазначала, немає сенсу повторювати все те, що є в Lebenslauf. Тобто це більш текст такий, знаєте, в двох словах, про досвід роботи і якась такі пункти, що ви можете взяти із опису вакансії, які потрібно в Einleitungssatz. Я чомусь думаю, що це пов'язано з тими системами, для чого вона робила цей Einleitungssatz саме такий. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як ми робили Lebenslauf, переходьте у відео в підказках до цього відео. Це попередні частини, в яких я розповідала про нюанси Lebenslauf та нюанси цих систем, які зчитують наші Bewerbungen, да, і відбраковують нас або не відбраковують. Бажаю всім успіхів у пошуках роботи. До наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока!